Ніколи не їжте ці продукти до сніданку. Ви ніколи не замислювалися, чому іноді після корисного сніданку ви вже через годину знову голодні, як вовк. І що, як я вам скажу, що деякі продукти, які ми звикли вважати легкими та невинними, насправді крадуть нашу ситість та енергію і змушують переїдати протягом усього дня. Сьогодні я розкрию вам список підступних сніданків, які миттєво піднімають цукор у крові, а потім так само стрімко його понижують, залишаючи нас з відчуттям голоду та бажанням з'їсти, змести все, що є в холодильнику. Серед цих ворогів перше – це фрукти, солодощі, печиво, цукерки, мармелад та навіть улюблений багатьма шоколад. Шоковані? Це ще не все. У моїх відео ви дізнаєтеся не лише про ці продукти-провокатори, але й про те, як правильно збалансувати свій раціон з самого ранку, щоб залишатися ситим, енергійним протягом усього дня. Тож, якщо ви нарешті хочете попрощатися з постійним відчуттям голоду та контролювати свій апетит, підписуйтесь на мої відео і переглядайте їх. Весь секрет криється у збалансованому клітинному харчуванні. Я замінила свій сніданок на збалансоване клітинне харчування 7 років тому. 7 років у мене вже сніданок абсолютно інший. Так, він готується за 3 хвилини. Його не потрібно не варити, не парити, не жарити. Просто додаємо теплої, некипяченої води, додаємо 2-3 ложки коктейля, збиваємо в шейкері, в блендері, і сніданок готовий. Його готують навіть наші діти. Якщо вас це цікавить, будь ласка, звертайтеся в особисті. До речі, заміна сніданка і вечері мені допомогло знизити 35 кг зайвої ваги за 9 місяців, а моєму чоловікові 50 кг за 6 місяців. І ми свою вагу утримуємо вже більше 7 років.